Сашко дивився на вітрину з іграшками, наче заворожений. Йому хотілося все, тільки навряд чи бабуся зможе йому це купити. І взагалі останнім часом вона щось дуже сумна стала. Нещодавно он корову продала. Хоча якщо корову продала, напевно, у неї є гроші, і вона зможе купити йому все, що він забажає. Бабусю, купи мені он ті машинки. А може, краще візьмемо ту червоненьку? Не хочу. Я хочу он ті. І ще он той м'яч і літачок. Хай Петро та Олег заздрять. Віра Семенівна похитала головою. І навіщо вона взяла онука в місто? І справді треба було залишити його в сусідки. Він зовсім дитина, не розуміє ще, що в місто вони їздили, щоб купити дорогі ліки для Петра Олексійовича, її чоловіка. Сашко, зараз ми купимо тобі м'яч, а потім поїдемо додому. Я і так багато грошей витратила на ліки для діда. Ось дід видужає, ти його приведеш сюди і покажеш, що хочеш, він тобі й купить. Здавалося, така перспектива хлопчику прийшла до вподоби. Дід завжди був зговірливішим, аніж його розважлива бабуся. Головне, слід пам'ятати місце, де розташований цей магазин. Але мріям Сашка не судилося збутися. Хлопчик грався у дворі, коли почув галас бабусі. Бабусю, що трапилося? Біжи до Петрівни, скажи, щоб терміново йшла сюди. А потім були поминки. І все те, що Сашкові давно було знайомим, і набридло вже. Усього за 2 роки він встиг втратити і батька, і діда. Йому досі стає не по собі, побачивши процесію, а цей запах, який довго не вивітрюється з кімнат після поминок. Бррр. Бабуся завжди говорила, що цей запах вивітрюється з дому через 40 днів після поминок, а до цього часу душа блукає по дому і запахом нагадує живим людям про себе. Після того, як дід пішов із життя, усе стало простішим. Більше не треба було витрачати гроші на дорогі клініки і поїздки по приватним клінікам, які все одно нічим не могли йому допомогти. Тепер для Сашка настало роздолля. Бабуся покірно виконувала всі його забаганки, купувала солодощі та дорогі іграшки. А коли він пішов до школи, то для цього випадку вони спеціально їздили в місто, щоб купити гарний одяг та модний рюкзак. Хлопцю подобалося, що тепер всю увагу бабуся приділяла тільки йому. Купувала все, що він захоче, на першу його вимогу. Навіть якщо грошей не було, вона позичила у когось із сусідів для того, щоб порадувати онука. Не балувала б ти так хлопця, Вірочко. Дивися, розбалуєш, а назад шляху вже не буде.
А кого ж мені балувати, як не онука? Нікого в мене на всьому білому світі не лишилося. Сина з дружиною не стало, тепер ось чоловік пішов, а я навіть йому нічим допомогти не змогла. Усі мешканці села шкодували Віру Семенівну. Про її життя не знав, мабуть, тільки лінивий. Вона була дуже молодою, коли вийшла заміж за Петра Олексійовича. Міська дівчина швидко звикла до сільського життя. Разом із чоловіком вони перебудували будинок і розвели господарство. Багато хто заздрив їх тихому сімейному щастю. Але не втямки їм було, що молода дівчина, щоб не розбудити чоловіка, ночами мовчки плаче в подушку. Ніхто із сільських мешканців не знав, чому насправді ця міська красуня погодилася переїхати в таку глушину. Ні, це не про велике кохання, хоча кохання й справді було. Тільки не до Петра Олексійовича. Віра Семенівна в молодості була відомою красунею, чорнявою та чорноокою. А як вона одягалася? Чимало людей вважали, що її батьки заможні, бо вона завжди стильно вдягалася. Але все було набагато простіше. Дівчина любила шити і дуже часто перешивала зі старих материнських суконь щось нове, а іноді купувала нову тканину і шила собі обновки. У неї були закохані її однокурсники, але вона кохала тільки одного – Георгія. Про їхнє кохання можна було складати легенди або написати поему. Але усе добре колись закінчується. Закінчилися і їхні стосунки. Точніше, їх змусили їх закінчити. Батько Георгія наполіг на своєму. Або Віра зречеться коханого, або її батька з ганьбою виставлять з роботи, де той був начальником. Цього Віра допустити не могла. Взагалі вона не могла припустити, щоб з її вини хоч комусь було недобре. Тому вона розлучилася з Георгієм і вийшла заміж за простого сільського хлопця, який давно за нею бігав. А всі, хто знав Віру, не розуміли, чому вона вирішила розлучитися з Георгієм і вийти заміж за Петра. А вона тільки посміхалася і всім відповідала: «Мабуть, доля у мене така, а від долі не втечеш». Від долі і справді не втечеш. Через роки Георгій все-таки знайшов кохану і запропонував їй втекти з ним. І Віра спочатку погодилася. На той момент батьків Георгія вже не стало, а він сам був розлучений. У Віри була дитина, але це не зупиняло закоханих. Вони хотіли бути разом. Хотіли кохати і бути коханими. Віра Семенівна готувала вечерю, коли їй зателефонували з міської лікарні. «Доброго дня! Ви дружина Петра Олексійовича?» «Так, це я. Вашого чоловіка привезли до нас. У нього серйозні проблеми». Але все було набагато гірше, аніж вона думала.
Петро Олексійович просто зліг і не вставав. Тож Вірі Семенівні довелося облишити свою витівку, кинути все, щоб виїхати і стати нарешті щасливою зі своїм коханим. Вона розуміла, що іншого шансу в неї більше не буде, що вона не молодшає, та й Георгій не чекатиме. Але як вона могла залишити в біді людину, з якою прожила стільки років і від якої народила сина? Георгій поїхав, а Віра Семенівна доклала всіх зусиль і можливостей, щоб її чоловік почав одужувати. Через деякий час він уже міг потроху рухатися і говорити, а Віра Семенівна була рада і таким скромним результатам. Вона вірила, що добрий догляд та грамотне лікування поставлять її чоловіка на ноги. Жінка навіть вирішила, що ніколи не втече від нього, аби він тільки жив. Мабуть, Бог почув її молитви, а може, вирішив їм дати новий шанс. І всупереч прогнозам лікарів Петро Олексійович пішов на поправку. А потім їх наздогнало нове нещастя. Син з дружиною їхали машиною і злетіли в кювет. Обом допомогти не змогли. Ось так Сашко й залишився під опікою бабусі з дідусем. А Петро Олексійович зліг остаточно і вже не мав надії на одужання. Грошей часто не вистачало, і Вірі Семенівні доводилося продавати все, що більш-менш мало якусь цінність. За короткий проміжок часу вона продала прикраси, що в неї були. Розпродала все господарство, тільки чоловікові так допомогти й не вдалося. І тепер єдиною розрадою в житті у неї був її улюблений онучик, який однаково був схожий як на свого батька, так і на діда. Щастячко ти моє, Сашко! Я навіть не уявляю, як би я жила, якби не мала тебе. А хлопчик мило посміхався і думав, що б ще таке собі випросити, поки його бабуся була в гарному настрої. Віра Семенівна знала, що незабаром, коли хлопчик виросте, то й він піклуватиметься про неї так само, як і вона зараз дбала про внука. Не втямки їй було, що в її онука були зовсім інші плани. Його дратувало сільське життя, дратувало, що вранці співають півні, а вечорами мукають корови, коли повертаються з пасовища. Дратувало, коли сільські чоловіки гульбанили і починали співати пісні. Дратували і посиденьки сільських жінок, які обов'язково супроводжувалися плітками. Інша справа місто. Повна свобода дій. Ніхто нікого не знає, всі живуть так, як їм заманеться. Бабусю, я в місто поїду. У яке місто, Сашко? Хочу вступити в університет, а як закінчу, знайду роботу та й тебе викличу.
Тобто ти хочеш покинути свою бабусю? Не покинути, а поїхати на якийсь час. Ти не розумієш, тут немає жодного прогресу. Ми не живемо, а виживаємо. Інша справа місто. Там такі можливості. Добре, внучку, їдь, раз так вирішив. Тільки пам'ятай, один ти в мене. Більше мені сподіватися нема на кого. Я тебе на ноги поставила. Тепер настав твій час подбати про стару. Спочатку Олександр часто приїжджав до бабусі, а потім все рідше і рідше став навідуватися. Набридло йому, що кожного разу вона просила його то город перекопати, то грядки допомогти прополоти, то дров нарубати. Він усім казав, що відпочивати на дачу їздить, а сам? Ні, краще він не буде туди їздити, нехай вона якось сама. Або найме когось, у нього інші плани на своє життя. Віра Семенівна розуміла, що її надії не виправдаються, що її онук, якого вона палко любила і якого виховувала в любові і турботі, ніколи не буде піклуватися про неї, і швидше за все її чекає тиха старість в будинку для людей похилого віку, або тихо піде на самоті. Недовго думаючи, вона вирішила зателефонувати онукові, щоб вирішити раз і назавжди, що їм робити. Олександр вже дорослий, університет закінчив та й чудову роботу знайшов. Може, їм таки варто цей будинок продати і купити квартиру в місті? Тоді б і онук на очах був, та й їй самій не так самотньо було б. Доброго дня, Сашко. Як справи? Як здоров'я? Бабусю, ти щось хотіла? У мене часу обмаль. Побалакати хотіла. Ти коли приїдеш? Це просто не телефонна розмова. На вихідних загляну, хоч і не обіцяю. Олександр, не дослухавши, що ще йому хотіла сказати бабуся, вимкнув телефон і продовжив готуватися до побачення. Як же ж він кохав цю витончену та граціозну Христину. Дівчина завжди була одягнена з голочки, а така начитана, наче ходяча енциклопедія. Але не тільки це приваблювало його в ній. Він був чудово обізнаний, що дівчина така ж сиротинка, як і він, а в її діда величезна фірма, яка в разі чого дістанеться внучці. Якщо він встигне одружитися з нею раніше і зробить так, що сподобається старому, то може й йому щось перепаде. На вихідні Олександр, як і обіцяв, приїхав до бабусі. Він був роздратований. Ще б пак, стільки часу доведеться провести марно, хоча міг би в ресторан з Христиною сходити, або ще кудись. Ну ось я приїхав, ти щось хотіла? Почав з порога Сашко, навіть не привітавшись. Так сильно він змінився, подумала Віра Семенівна. Навряд чи йому сподобається ідея жити разом. Я хотіла б продати цей будинок, щоб купити квартиру в місті, сказала вголос старенька. Ти ж начебто на орендованій живеш? Так, на орендованій. При згадці про продаж будинку очі Олександра засяяли. Невже баба хоче подарувати мені квартиру? Подумав він. Невже справдиться моя мрія, і я зможу жити у своєму власному житлі, а не ділити квартиру з друзями?
Я хотіла б, щоб ми, як і раніше, жили разом. Стара я стала, щоб жити сама. Але, бабусю, я думав, ти для мене купуєш квартиру. Добре, а мені тоді де жити? Тобі. Але я не знаю. Або я продаю будинок і ми живемо разом, або я теж продаю будинок, але переїжджаю в будинок для людей похилого віку. Всі кошти я тоді перекажу туди ж. От зухвала стара, подумав онук, ще й ультиматуми мені ставить. Навіщо вона мені у моїй новій квартирі? Що я Христині скажу? Що я живу з бабцею і що вона мені квартиру купила? Роби, як знаєш, дім твій. Ти вільна робити з ним все, що забажаєш. Хоча насправді Олександр мав хитромудрий план. Були в нього друзі, які не гребували нічим заради своєї вигоди. Тож хлопець вийшов у двір, поговорив із друзями по телефону і, заручившись їхньою підтримкою, вирішив діяти. Він забрав документи і рано вранці повернувся до міста. Олександр жадібно потирав руки, коли один із його друзів робив підпис його бабусі на довіреності, що відтепер він має повне право займатися куплею-продажу цього будинку, а другий ту саму довіреність реєстрував. Все-таки добре, коли в тебе в друзях нотаріус і такий друг здатний зробити будь-який підпис. Через місяць будинок був проданий. А найголовніше, що покупець, якийсь старий дід, навіть не збивав ціну, дізнавшись, що гроші потрібні на дороге лікування бабусі Олександра. А найголовніше, що покупець, якийсь старий дід, навіть не збивав ціну, дізнавшись, що гроші потрібні на дороге лікування бабусі Олександра. Віра Семенівна саме тоді поїхала до своєї сестри в інше місто. Сестра була хвора, а її діти жили в Канаді. І бабуся вирушила доглядати за нею, поки не приїде донька, залишивши дім під опікою онука. Сашко сказав, що вона може не переживати. Він встановить камеру спостереження і буде пильнувати за всім. Вона навіть не могла уявити, що за її відсутності Олександр продасть будинок без її згоди. Сашко роздав друзям щедрі чайові, а сам зайнявся пошуками нової квартири. Кохана, у мене для тебе чудова новина. Я купую квартиру. Вітаю. А гроші де взяв? Спадщину отримав. Я думаю, тепер саме час подумати про те, щоб узаконити наші стосунки. До речі, ти коли мене з дідом познайомиш? Незабаром і познайомлю. Мені здається, мій дід навіть одружиться раніше, аніж я вийду заміж. Почувши про цю новину, Олександр аж стрепенувся. Невже цей старий знайшов собі молоденьку? І тепер вона, а не він із Христиною, заволодіє всім його бізнесом. Що сталося з бабусею? Де вона зараз живе? Чи вона жива після того, як дізналася, що її онук провернув махінацію з продажем будинку? Олександра це не цікавило. Вона вже віджила своє, а в нього ще все життя попереду. Ось ще дід Христини відмовився б одружитися, тоді все було б якнайкраще. Вони їхали вже досить довго, і Сашка зморило від втоми.
От же ж дідок, так далеко заїхав, подумав хлопець і, позітхнувши пару разів, заснув. Він завжди засинав у дорозі. Ось і тепер, попросивши Христину розбудити його, як вони приїдуть, Олександр одразу закрив очі. Вставай, ми приїхали. Ледве прокинувшись, хлопець не зрозумів, куди він приїхав. Першою думкою було, що Христина дізналася про все з будинком бабусі, тож привезла його сюди. Мій дідусь нещодавно оцей будиночок придбав. Каже, йому подобаються ці місця. Чим би старі не тішилися. Христино, внученько моя люба, проходь, проходь у хату. О, а я, здається, вас пам'ятаю. Юначе, це ж ви мені цей будинок продали. Так, я. Ну що ж, проходьте. Я, правда, тут не один живу. Наречена у мене, тож не соромтеся. Слава Богу, пронесло, подумав Олександр. Значить, дід Христини не здогадується, що через нього його бабця залишилася на вулиці. Цікаво, де вона? І взагалі, як це вона здалася так просто? Проходьте, Вірочко, став чайник. Моя онученька приїхала, гукнув старенький. Сашко глянув на наречену дідуся Христини і очам своїм не повірив. Він побачив ошатно одягнену і аж ніби помолоділу свою бабусю Віру. Не думав він, що вона саме та жінка, з якою збирався одружитися дід Христини. В цей момент йому хотілося, щоб все це виявилося сном, але на його великий жаль, це був не сон. Що ж ти застиг, Сашко? Не очікував рідну бабусю тут побачити? Думав я в будинку для людей похилого віку чи на цвинтарі? Мене мало без житла не залишив, а тепер бідолашну дівчину обманюєш? Бабусю, ти чого? Христино, ви знаєте, що зробив мій онук? Адже він обманом заволодів документами і продав мій будинок, залишивши мене на вулиці. Добре, що покупцем виявився Георгій, а якби був хтось інший? Ти пішов на таке? Ти здатний зрадити найближчу людину? Ні, що ти? Це якась помилка. Я хотів купити квартиру і згодом перевести бабусю до себе. Ти ж сам мені сказав, що бабусі не стало, і ці гроші ти отримав у спадок. Так, я жива. Це його для мене не стало. Віра Семенівна нарешті вийшла заміж за Георгія, якого кохала все життя. І нехай хтось скаже, що у їхньому віці треба думати не про весілля, а про інше, та вони вважають інакше. Вони заслужили на тихе сімейне щастя, про яке так мріяли. Про Олександра Віра Семенівна більше нічого не чула. Христина розійшлася з ним і тепер турбувалася не тільки про дідуся, а й про нову бабусю, яка дівчину дуже любила. Бабуся, звичайно, переживала, що там сталося з її онуком, але потім вирішила, що за зраду має бути відплата, а таке, що зробив Олександр, і зовсім не можна пробачити. Ось така історія, друзі. Якщо вона вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.